Цукерки Skittles ложкою. Повинна відмітити, що це неймовірно зручно. Оце швидкість. Дивіться, дівчата, я майже все з'їла. Остання цукерка. Це було смачно. Я все. Браво! Тепер моя черга. Їсти цукерки за допомогою виделки теж можливо. Так, це набагато повільніше, зате я зможу довше насолодитися неймовірним смаком. Просто захват. Я вже на фінішній прямій. Тарілка цукерок майже спустошена. Я вже втомилася чекати. Все, все, Марі, залишилася остання. Тільки як мені зловити цю одну цукерку? А ну-ка йди сюди. Ура, вдалося. Дівчатка, тепер я точно закінчила. Молодець. Марі, настала твоя черга. Ах, так, ой. Їсти Skittles паличками ще те випробування. Після цього здається, що їсти паличками роли це неможливо просто. Ай, Марі, взагалі це боляче. Вибач, це всі ці безглузді палки.